Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 3 плюс 9, 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 плюс 6 буде 9, 9 дорівнює 9. Отже, рівність вірна, задачку вирішено, головоломка вирішена.